Так, друзі, ну що ж, прийшов час спробувати ПІРІ. А, я говорив, що відчуваю тут дюшес і, ну, от саме цукерковий дюшес, знаєте. І зараз я можу це підтвердити, комната насичена дюшесиком. Таке враження, що сосали і дмухали мені тут хвилинок з сім саме цими цукерками. Давайте спробуємо. Солодко. Солодко, да. Достатньо солодко і дюшесово. А, специфічно, незвично, однозначно, такого смаку я не пробував. Ні, ну слухайте, це цікаво.